Чи можу я в автомобіль встановити акумулятор більшої ємності?
Легко. Головне, щоб він підійшов за розміром. Якщо взяти якийсь там середньостатистичний автомобіль з об'ємом 1,6 і 2 літра, там буде стояти акумулятор ємністю 60 Ах. Але посадкове місце може бути трішки більшим, і туди спокійно війде батарея там ємністю 74 Ах. Якщо не влазить 74, то шукати в розмірах рідної батареї акумулятор збільшеної ємності, наприклад, 65-67 Ах. Чим вища буде ємність акумулятора, тим тривалішим буде ресурс експлуатації батареї. Є міф, що якщо взяти акумулятор вищої ємності, він буде не дозаряджатись, але це все неправда. В принципі, зараз на автомобілях досить потужні генератори, вони видають високі зарядні струми, і акумулятор дуже швидко поновлює свій заряд. Тому треба навпаки прагнути до того, щоб встановити на свій акумулятор з максимально можливою ємністю і максимально високим пусковим струмом.